Ми зараз сидимо в суперосвітленому поїзді номер який там, Андрій?
Ну ладно. Ой, блін.
Ну, не знаю, ну Франківськ, типу,
40
43, 43.
там ж нормальних поїздів не їздить.
Франківськ. Ми вирішили, що досить кататися по luxury місцях.
Не, я зараз трансформер їздить, охрененний. 420, правда.
Сьогодні ми їдемо.
Да, я в плацкарті їду десь перший раз другий рік.
Тут, тобто всі айтішники їдуть сьогодні бокове біля
Назад на бокову сільськи.
Да.
туалету, ну, VIP.
Бо біля туалету це накачатися жорстко.
Ще бажано айфони подіставати всі.
Ми традиції цього купати прийняли.
У мене немає айфона.
Ага, і ми їдемо в Івано-Франківськ, а потім ми їдемо в чудесне село якесь
Біля параш.
Якщо буде дорога.
там, якщо буде дорога.
Да.
<laughs>
<laughs> Це було чотенько.
Не переключайтесь. А зараз ми ведемо високоінтелектуальну розмову з нашими співбесідниками. Це Владислав, це Андрій, там Рома. Вова ще є, а це Вова Стойко. Він теж готовий спілкуватися. І ще Петро, якщо ви бачите. Іван, розкажи, що у нас сьогодні по програмі?
Зараз будемо їсти тушковану бульбу від мами. Спеціально на сніданок. І самогонку від мами. Мама нагнала самогонки на весілля і каже, поки не буде, то нічого не дам.
Мама дбала.
Ну, але я випросив трохи.
Ясно. А зараз ми приїхали в село, я вам зараз скажу, село Тишківці. Тут якийсь місцевий музей визвольних змагань. І нас... Добрий день. Та зараз ми ще не змерзли. Поки позабували, то ж старша кавалерка.
Дувати. Хештег ГалУжНет.
Ми приїхали на покутську кераміку.
Але слухай.
Перший поверх тут виготовляють, на другому теж щось роблять, а на третьому супермаркет кераміки.
Небезпека.
І тут небезпека, якщо ти фоткаєш небезпеку.
Небесна спека, від слова.
Проходимо далі.
Ясно.
Тут стелажі.
Це такі бочки, там, де шліки розмішуються, спеціально така маса, потім я кажу, заливають туди-сюди.
Ага.
Піч з правої сторони, з лівої сторони, а це гіпс.
А це гіпс, так?
Це ще на запічку маєте, чи що? Чи це вже все?
Ну та, це не добре, це такі роботи не хороші.
Типа браковані, так?
Побраковані, так.
Якщо ви приїдете в місто Кошице в Словаччині, знайте, звідки сувенірні горнятка в Кошице.
Так їх називається, горнятка.
Вони подільської. Як це?
Горнята. Горні.
Покутська кераміка, Городенківський район.
Горнята.
А зараз ми приїхали в Городенку. Після кераміки ми прийшли на старий костьоль.
А? Реально робота стоїть. Колись в костьолі був це була його робота.
Тут є роботи Пінзеля.
І років 5 назад
І зараз наш екскурсовод Іван Паламарчук з села Копачинці нам розкаже.
дослідник його творчості приїздить сюди, костьол був такий закинутий, та 1760 року костьол.
Всього-навсього.
І він заходить, а тут чуваки розтоплюють пічку роботами Пінзеля. І він, якщо не помиляюся, спас з 9, 6 штук чи 9 з 12. Ну, тобто це...
Три загинуло.
Так, 9 6 спас.
9 6 спас, да, він 9 6.
Ні, ці роботи, принаймні частина з них зараз в музеї Пінзеля у
Доробив.
А зараз ми в Чернилевецькому замку, так?
Львові. Чернелицькому замку.
Чернелицькому замку. Тут, власне, є.
Зараз покажу, з якого це року замок.
Ну да, ми без тебе не знаємо.
Зараз знаємо.
Сідайте по снігу, з 17 століття.
17 століття. І ми йдемо дивитися, як Христя йде куди?
Замок.
В замок. Тут ще залишилося.
Скажімо так.
Дуже шкода, що він трошки такий занедбаний.
Та як всі замки в Україні.
Ой. Не багато замків в Україні.
Скажімо так, давай знімай, бо якщо зараз впаде, то буде круто.
Та буде класний екшен. Ну тут вау!
Селище.
Клас.
Так, ну як бачите, вже раз падало.
Напевно, там не. Тут, до речі, обережно є сосульки, які можуть роздати зброю.
Тобто те, що тебе не хвилює, що каміння впало і воно може теж роздати.
Привіт. Ну ви поняли, він в своєму амплуа.
Все рівно виріжемо.
Аматорі!
Обов'язково підемо. В село, не село, смт Чернелиця.
СМТ Чернелиця.
Ця?
Ця
Так.
От. І тут є дві атракції.
Чернелиця.
Замок я вам вже показував, Вованада, це якби 2,5,
Баба надо і замок.
На півшишечки чи що?
Ну тут що,
Да, не сильно дорогий.
а це третій.
чудово збережений портал, ну, на
Портал до Бога, який без даху, правда.
В минуле.
Ну це костьол. Старий костьол.
І зараз, ну, ми попробуємо туди зайти, подивитися, але. Зараз ми сидимо в Городенці в автобусі. Олег недовольний. Але в нас є плюс, ми трошки цей вово. Сюди, сюди.
Казуєш, що ноги теплі.
Не показую, що ми тут купили. Та, на камері показує, що ноги теплі.
Тепловізор.
Христя думає, куди я попала взагалі.
Ну тут є люди.
Люди живі. Ви думали, що ми приїхали в ліс, але насправді ми приїхали не в ліс. Тут офігенний вид на Дністер. Ми приїхали зараз в село Хмелева Івано-Франківської області, в одноіменний готель Хмелева. І, друзі, як ви бачите, тут просто офігенно. Оце готель, ну тут це один котедж, там ще далі є готельні номери. І тут відкривається офігенний вигляд на каньйон Дністровський. Тобто тут, крім Дністра самого, ще є оці дністровські маленькі гори. І це просто неймовірний вигляд, навіть якщо ви приїхали зимою. Окрім того, оце ви бачите баня. Зимою це саме те, що нам потрібно. І крім бані, тут є ще оцей плюс. <laughs> Ну як плюс, там вода плюс всього кілька градусів, але тим не менше це плюс, щоб вибігти і запірнути в чудесний.
А що це таке, наприклад?
А це була, напевно, вода, але вже нема.
Вже не вода.
А це, коротше, чуваки, які нам зробили обід-вечерю.
Ну скажи, скажи.
Сніданок теж.
Сніданок, обід, вечерю.
Це хлопці, з якими ви дізнаєтесь, що таке корпоратив.
А це корпоратив ФОПів.
Давай, давай!
Руслан, меду золотко, небо їх обле, все більше зустріч з небом. Хай очей, темряві ночі.
Помагай.
Ого.
О, там знімаєшся на камеру. Парко.
Блін. Коротше, ми заїхали, їхали і закінчилась дорога.
Їдемо оранку.
<laughs> Капець. Нормально.
Тому що ми швидше боже.
Тобто, тут передуло дорогу і приходиться їхати попри трасу. Полем. Реально полем.